Ви уявляли дерево, зараз ви його намалюєте на повний листочок.
Завдання вчительки-волонтерки виконує восьмирічний Назар Канюка.
Я малюю грушу, тому що груша вона смачна.
А чотирирічна Ніколь Котус до недільної школи прийшла разом з мамою Юлією Кулинич. Жінка говорить, це друге заняття доньки.
Хочеться просто, щоб у дитини в душі був Бог. Дитина ще невеликого віку, тому хочеться, щоб вона зразу якось взяла все найкраще. І з цього починалося її життя.
Навчає дітей волонтерка товариства «Червоний хрест» Вікторія Бойко. Говорить, на уроках допомагає дітям психологічно розвантажуватись через творчі завдання.
Посмішка у нас от правила групи, ми їх дотримуємось. І гарний настрій, і посмішка – це все було. І вільне спілкування. Дітки дуже задоволені.
Почали займатися дітьми на запрошення священнослужителів, розповідає координаторка проєкту «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» товариства «Червоний хрест» Ольга Меренда. Каже, до навчання у недільній школі планують долучатися регулярно.
Також заходи з елементами творчості. У нас є дуже багато таких заходів, тому, я думаю, після того, як дітки будуть приймати в них участь, ми зможемо побачити, що покращується їх настрій, вони стають більш спокійними.
А про релігію розповідає капелан, говорить відвідувачка недільної школи Марія Дерюга.
Ми сьогодні вивчали різниці між церквою та храмом, про ікони, чому ми їх шануємо, поважаємо, хто на них намальований та так далі. Мені дуже сподобався, це мій перший день в цій недільній школі.
Цього разу до занять долучилося 20 дітей, розповідає благочинний Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору отець Володимир. Каже, щотижня після богослужіння священник та представники запрошених організацій навчатимуть дітей.
Якісь інтерактиви на релігійну тематику, розбирання Святого Письма, ну і так, ігри всякі, в подальшому екскурсії.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.